Сьогодні в рамках старт-проєкту по Івано-Франківській області ми з колегами з міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України проїхали по Косівському і Верховинському районам, зустрілись з місцевими громадами, зустрілись з мешканцями, зустрілись з головами громад, зустрілися з релокованим бізнесом. Основним завданням для нас було поспілкуватися, зрозуміти питання, які турбують ВПО в цих громадах, тому що кожна громада специфічна. Також поспілкувалися з головами громад для того, щоб зрозуміти їхнє бачення, як поводитися з внутрішньо переміщеними особами, тому що вони тут на землі, на полі, як тут кажуть, спілкуються з ними і розуміють ці питання. Ну і, звісно, проїхали, подивилися умови проживання наших людей, наших внутрішньо переміщених осіб в місцях компактного проживання. Працюємо з фондами і донорами для того, щоб допомогти і привести до більш-менш нормальних умов місця компактного проживання. Ну і в подальшому далі працюємо, їдемо далі. Ще дуже багато потрібно зробити і в подальшому плануємо вийти на закон, який потрібно буде прийняти нам всім для того, щоб полегшити життя ВПО і повернути більш-менш до нормального життя в цих умовах, в умовах війни, тим самим допомагаючи нашій країні на економічному фронті.